Останній день робочого тижня, п'ятниця, 2 вересня. Моє ім'я Владислав Кухлевський, і це Капрі NEWS. Сьогоднішній день запам'ятається нам такими подіями. У Слов'янську внаслідок ворожого обстрілу було зруйновано дитячий садочок «Теремок». Президент України Володимир Зеленський своїм указом утворив 4 міських військових адміністрації на Донеччині.
От старой особо ничего хорошего мы не видим, а от новой, я думаю, хуже не будет, потому что уже некуда.
Мирноградська лікарня, нове сучасне обладнання та підготовка до опалювального сезону.
Еще мы получили очень хороший аппарат УЗИ нового поколения от правительства Японии по проекту Кусаноны.
Аграрії Покровського району не змогли зібрати 100% урожаю.
Внаслідок проведення бойових дій на території району збитки урожаю 2022 року склали понад 19 тисяч гектарів.
Понад 44 тисячі покровчан чекають на гуманітарну допомогу.
На зараз у нас у Покровській громаді вже стоїть близько 44 тисяч мешканців, які написали заяви на отримання гуманітарної допомоги.
Британські фахівці провели майстер-клас з надання першої медичної допомоги у Покровську.
Кожен має знати, як потрібно надати допомогу не лише собі, але й тим людям, які знаходяться поруч з тобою.
Поліція Донеччини повідомила про оперативну ситуацію в області.
За добу окупаційна армія здійснила 24 атаки на Донеччину. Російські війська обстріляли 15 населених пунктів. 8 ударів нанесено по Авдіївці. Постраждали також міста Бахмут, Вугледар, Костянтинівка, Красногорівка, Курахове, Слов'янськ, СМТ Велика Новосілка та Олексієво-Дружківка, села Бердичі, Желанне, Друге, Карлівка, Катеринівка, Новомихайлівка, станція Сіль у Торецьку. Окупанти завдали авіаудари ракетами Р-77 «Повітря-повітря», застосовували РСЗВ «Град», «Ураган», артилерію, танки. Ворог зруйнував і пошкодив 20 цивільних об'єктів, дитячий садок, агросклади, базу відпочинку та 15 житлових будинків. За допомогою поліції евакуйовано ще 251 людину з початку обов'язкової евакуації, понад 12 900 осіб, серед них 2167 дітей, 570 люди з інвалідністю.
Дитячий садок «Теремок» у Слов'янську вчора пізно ввечері потрапив під ворожий обстріл. До повномасштабної війни сюди ходили більше 100 дітей. Подробиці дивіться далі.
Вчора, 1 вересня, внаслідок обстрілу міста Курахове поранення грудної клітини отримав старший сапер групи піротехнічних робіт Вадим Лазаренко, 1991 року народження. У стані середньої тяжкості його спочатку було транспортовано до міської лікарні у місті Курахове, а потім до шпиталю в місті Покровськ. 1 вересня президент України Володимир Зеленський своїм указом утворив у Покровську міську військову адміністрацію. Як до цього поставились мешканці громади, дізнавались мої колеги. 1 вересня президент України Володимир Зеленський підписав наказ про утворення військових адміністрацій населених пунктів у Донецькій області, створивши Добропільську, Мирноградську, Покровську та Селидівську міські військові адміністрації Покровського району Донецької області. Що ж таке військова адміністрація? Законом передбачено, що на територіях, де введено воєнний стан, у нашому випадку це вся Україна, можуть утворитися тимчасові державні органи, військові адміністрації. Рішення про їх утворення приймається президентом України за поданням обласних державних адміністрацій або військового командування. Безпосереднє керівництво військовими адміністраціями здійснюють їхні начальники. Військова адміністрація може бути утворена, якщо міські ради та їхні виконавчі органи не здійснюють покладені на них Конституцією та законами України повноваження. Утворення військової адміністрації означає припинення діяльності відповідної місцевої ради і повернення до функціонування органів місцевого самоврядування на таких територіях можливе лише після скасування воєнного стану. Покровчани ж до таких змін ставляться неоднозначно. Більшість з опитаних не розуміють, що саме зміниться.
Честно, я даже не понимаю, что это такое.
Я не знаю, не понимаю. Ничего не могу сказать.
Я не знаю. Ну, поживем, увидим.
Если бы еще объяснили, что это такое. Наверное, правильно.
Без понятия, если честно, вы меня врасплох застали.
Ой, вы знаете, честно, я не знаю, как это. <laughs> Я понятия не имею.
Дехто з нетерпінням чекає змін, бо втомилися від свавілля, яке коїться у Покровській громаді вже довгий час.
Ну, правильно.
От старой особо ничего хорошего мы не видим, а от новой, я думаю, хуже не будет, потому что уже некуда.
Ну, думаю, скорее всего, помощи людям больше будет. Внимание, помощи как-то больше, ну, я не знаю, ну, хотя бы тем самым пожилым и детям, которые пооставались. Думаю, в этом ракурсе будет как-то более-менее.
Военное время, я так думаю, наверное, так.
Я как бы не согласен с предыдущим мнением за выборного мэра. Ну, изначально был согласен, сейчас он испортился. И он, и Идрисова, кстати, большой привет, в кавычках, блин, за их дела.
А що вже й казати про мешканців віддалених сіл, які залишили на призволяще.
Там хоч обіщають, а тут і не обіщає ніхто нічого.
Як вроді нас тут нема, крапка.
Лучшого нічого ми не бачимо. Хуже й хуже з кожним днем. Ні угля нема де взяти, води нема все літечко, як край заброшений вообще, що з нас хотять, непонятно. Ну як отак оставить людей на все літо без води?
Тож, хто очолить новостворені військові адміністрації, буде відомо незабаром. І чи залишаться на місцях старі чиновники, покаже час. Слідкуємо за подіями разом. З 1 листопада електронний рецепт запроваджується на наркотичні лікарські засоби. Окрім спрощення доступності до важливих ліків, є рецепт підвищить контроль за обігом цих препаратів. Мирноградська міська лікарня продовжує отримувати медичне обладнання від гуманітарної організації та готується до опалювального сезону. Подробиці дивіться в сюжеті моїх колег.
Не дивлячись на те, що в країні вже більше ніж півроку триває війна, у Мирнограді ведеться активна робота з поповнення матеріально-технічної бази міської лікарні. Адже сюди за медичною допомогою звертаються не тільки місцеві мешканці, а й пацієнти з інших громад і районів. Завдяки плідній співпраці з різноманітними міжнародними організаціями медичний заклад отримав дуже коштовне та корисне обладнання.
Благодаря гуманитарной организации Международной организации Красного Креста мы получили аппарат УЗИ. Сейчас он у нас расположен в операционной отделении урологии. Операционный стол, который мы разместили в гинекологическом отделении. Еще мы получили очень хороший аппарат УЗИ нового поколения от правительства Японии по проекту Кусаноны.
Апарат ультразвукового дослідження, який лікарня отримала за перемогу в проєкті, відрізняється від того, який був у лікарні раніше, та дуже зручний у роботі.
В плане технических возможностей аппарат выполняет практически все виды исследований, которые возможны в ультразвуковой диагностике, в том числе биопсия поверхностно расположенных органов, это лимфоузлы, это щитовидная железа, это молочная железа, это пункция под контролем УЗИ-навигации, это вообще, ну, в наших условиях, в нашем регионе такого нет. Это есть только у нас. Пункция глубоко расположенных органов, гнойники, затеки какие-то для хирургов, гинекологов, урологов.
Також завдяки цьому обладнанню можна зробити біопсію жіночих статевих органів та простати. До того ж, новий УЗД-апарат має дуже гарне чітке зображення.
В плане визуализации, ну, если кто-то помнит старые мониторы, вот, то есть это вот такой экранчик и вот экранчик. Ну, как бы лучше видно, менее выражена зернистость, меньше выражена погрешность каких-то дополнительных цифровых сигналов, очень хорошее изображение, очень хорошее картирование, вы видели красненькое, синенькое, артериально-венозное русло.
Все прекрасно меряется, все прекрасно измеряется.
До того ж, лікарня отримала ще один УЗД-апарат, проте не стаціонарний, а портативний. Це обладнання передбачене саме для невідкладних відділень, для реанімації або допомоги лікарю під час виконання складних операцій та маніпуляцій.
Зарекомендовал себя чудесно, великолепно. Это незаменимый помощник в выполнении ургентных ситуациях, скрининговых. Вот. И также незаменимый помощник в операционной при выполнении малоинвазивных эндоскопических урологических вмешательствах. Он выполняет все функции, которые нам нужны. То есть нас он удовлетворяет полностью.
Новим обладнанням поповнилося і гінекологічне відділення.
Новый операционный стол, который нам поставили в гинекологическое отделение, позволяет расширить объем проводимых операций. Во время операции он позволяет менять положение пациента и переходить от одного оперативного вмешательства к другому. Можно делать влагалищные операции, то есть пластику, ну, в общем, удаление. Лапароскопические удаления, лапароскопические операции. Если надо полностью поменять, мы опять же поднимаем, возвращаем, делаем полостные операции. Можно повернуть вправо, влево. Меняется положение, высота стола.
Загальна вартість всього отриманого обладнання складає майже 5 мільйонів гривень. Директор медичного закладу каже, що евакуювати його поки що не будуть, адже воно вкрай необхідне для надання медичної допомоги мешканцям. Також у Мирноградській міській лікарні за сприяння місцевої влади ведеться активна робота з підготовки до прийдешнього опалювального сезону.
Основным вопросом, который остается у нас решить, это как будет отапливаться корпуса больницы в осенне-зимний период. Но благодаря тем налоговым поступлениям, которые сейчас приходят к нам в местный бюджет, мы имеем финансовую возможность рассчитывать на то, что мы успеем до начала холодов установить твердотопливную модульную котельную. Это еще один яркий пример партнерства между военными частями, которые зарегистрировались в наш город, и администрацией.
Заключен договор на проектно-кошторисную документацию по установке блочно-модульной котельной, которая будет на твердом топливе. Сейчас уже ожидаем эту документацию, будет заключен договор на поставку котельной. Больница будет отапливаема, все корпуса.
Як зазначає директор закладу, наразі на місцях перебуває 90% всього медичного персоналу, який надає пацієнтам усю необхідну допомогу. А нове обладнання та тепло у відділеннях в зимовий період лише сприятимуть наданню якісних медичних послуг. Альона Соболенко, Чепіль Даніїл з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюс.
Аграрії Покровського району не змогли зібрати 100% урожаю. Подробиці дивіться далі.
Попри війну та пов'язані з нею труднощі, аграрії Покровського району завершили жнива. До складу району входять 14 територіальних громад.
Багато населених пунктів територіальних громад Покровського району зазнають обстрілів, через які виникають пожежі на полях. Але, не дивлячись на труднощі та виклики сьогодення, наші аграрії виконали свою благородну місію – виростили та зібрали урожай.
Цю збиральну кампанію вони називають спекотною. Через довготривалу повітряну і ґрунтову посуху, майже повну відсутність опадів у весняно-літній період, а саме головне, що сіяти та збирати врожай доводилося поміж обстрілами. Бо зерно не чекатиме, невчасно зібраний врожай призводить до втрат. А їх в цьому році і так вистачає, тому що реалізовувати зерно доводиться за дуже низькими цінами, і тому посівна кампанія стоїть під питанням.
Аграрії району, на жаль, не змогли зібрати 100% посіяного під урожай. Жнива пройшли на території площею 66 тисяч гектар. Це озимій культурі 60 тисяч гектар, що складає 76% від посіяного, ярих понад 5 тисяч гектар, це відповідно 85% від посіяного.
Було посіяно під урожай 2022 року озимих культур понад 78 тисяч гектар, що на 10% менше минулого року. Ярих понад 6 тисяч гектар, що на 3,5% менше минулого року. Попри всі складнощі, які виникли, аграрії завершили жнива.
Аграріями нашого району намолочено 185 тисяч тонн зерна. Середня урожайність по району озимої пшениці – це 30 центнерів з гектар, ячменя – 29 центнер з гектар, жита – 25 центнерів з гектару, ярої пшениці – 36 центнерів з гектару, ярого ячменя – це 30 центнерів з гектару. У господарствах району завершено збір озимого ріпаку з понад 600 гектарів. Середня врожайність склала 21 центнер з гектара.
Також є громади, яким попри воєнні дії поблизу не вдалося зібрати весь посіяний врожай.
Внаслідок проведення бойових дій на території району збитки урожаю 2022 року склали понад 19 тисяч гектарів. Це Очеретинська, Мар'їнська, Новогродівські територіальні громади.
В умовах військової агресії аграрії Покровського району продовжують невтомно працювати на рідній землі для забезпечення продовольчої безпеки нашої держави та світу. Маємо надію, що наступна посівна кампанія пройде у більш сприятливих умовах.
Мешканець Новогродівки у березні-квітні 2022 року активно репостив на своєму акаунті у забороненій в Україні соцмережі проросійські матеріали. Наразі відносно чоловіка вже завершено досудове розслідування та обвинувальний акт скеровано до суду. Йому загрожує до 5 років ув'язнення з конфіскацією майна або без такої.
Понад 44 тисячі покровчан чекають на гуманітарну допомогу. Подробиці в сюжеті моїх колег.
Гуманітарка – ця тема чи не найобговорюваніша у Покровську. З початку бойових дій до Покровська почала надходити допомога від волонтерів, Офісу президента, області та небайдужих людей. Вагонами, фурами завозили продукти харчування, засоби гігієни та речі першої необхідності. Скільки всього надійшло допомоги, ніхто не озвучує, як і не говорить, хто конкретно отримав її. Тільки називають тих, хто може її отримати.
Гуманітарна допомога видається мешканцям громади пільгових категорій. Це інваліди першої, другої, третьої групи, це чорнобильці, АТО, переселенці, люди, які опинились в складних життєвих обставинах, котрі втратили роботу. Видаємо ще критичній інфраструктурі міста гуманітарну допомогу. Люди приходять до комітету самоорганізації, пишуть заяви на отримання гуманітарної допомоги. Потім по цим спискам ми звіряємося і видаємо гуманітарну допомогу. Гуманітарна допомога до нас поступає не тільки від Офісу президента та обласної адміністрації.
Гуманітарна допомога до громади надходить від багатьох організацій.
Це була і Нова Юкрейн, і Чоловік у біді, Адра Юкрейн. Ми видавали цю гуманітарну допомогу мешканцям нашої громади.
Не дивлячись на те, що у місті немає гуманітарної кризи, працюють магазини, є робота і до бойових дій декілька десятків кілометрів, охочих отримати гуманітарну допомогу більше 44 тисяч.
Ми разом з УСЗН перевіряли списки на задвоєність, хто вже отримував гуманітарну допомогу, хто не отримував гуманітарну допомогу. А на самому початку було більше там 10 тисяч мешканців пільгової категорії, які отримували гуманітарну допомогу. Гуманітарна допомога надходила у місто та усім вистачало. А на зараз у нас у Покровській громаді вже стоїть близько 44 тисяч мешканців, які написали заяви на отримання гуманітарної допомоги. Ми видаємо гуманітарну допомогу через старших будинків та квартальних комітетів, привозимо до будинків, так, на приватний сектор, де квартальні видають своїм мешканцям. Коли ми привозимо гуманітарну допомогу на старостинський округ, ми передаємо її старості, а якщо і староста разом з інспектором самоорганізації видає гуманітарну допомогу мешканцям свого старостинського округу.
Інколи гуманітарна допомога є єдиним джерелом допомоги людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Завдяки підтримці держави, волонтерів та міжнародних організацій прифронтові громади намагаються долати кризу та вижити у цей складний час.
У Дію додали пенсійне посвідчення таких видів: за віком для жінок від 55 років, для чоловіків від 60 і спеціальним, видане через інвалідність, втрату годувальника та з інших причин. Тепер можна не носити з собою пластикову картку, а користуватися цифровим документом. Наприклад, для поїздки в громадському транспорті чи отримання знижки в аптеках. Ви також можете перевірити чи поділитися пенсійним за допомогою QR-коду. Що важливо, в Дії відображатимуться пенсійні, видані після 2014 року. Зараз в Україні ними користуються 6,3 мільйони громадян. А от книжечку старого зразка необхідно замінити в пенсійному фонді, і новий документ з'явиться у застосунку. Британські фахівці провели майстер-клас з надання першої медичної допомоги у Покровську.
Сьогодні, 2 вересня, у торговому центрі пройшов майстер-клас з надання першої домедичної допомоги, на який були запрошені британські фахівці. Тема долікарської допомоги особливо актуальна у наш час, адже кожен день ми наражаємо себе на небезпеку, просто виходячи на вулицю.
Цей майстер-клас, він надзвичайно корисний і надзвичайно має велику силу у сучасному світі. У сучасний час кожен має знати, як потрібно надати допомогу не лише собі, але й тим людям, які знаходяться поруч з тобою.
На майстер-класі мешканці міста дізнавалися, як правильно та вчасно зупинити кровотечу та зробити джгут із підручних матеріалів.
Сьогодні ми будемо розповідати, як надавати першу домедичну допомогу згідно з алгоритмом, який був вироблений методом проб та помилок. Він називається CABC. Це йде згідно з пріоритетами. Найперше, що ми повинні зробити, це зупинити кровотечу. Якщо ми не зупинимо кровотечу, все останнє не має значення. І після того, як ми зупинили кровотечу, також всі наші дії по зупинці кровотечі можуть бути зведені до нуля, вся наша робота, якщо ми не зробимо ще ABC. Це сходи, які там перевірка дихальних шляхів, усування проблем пневмотораксу, якщо такі виникають, і ще інші кровотечі, які теж є, але вони йдуть останнім пріоритетом, тому що кровотеча з тих місць, щоб людина вмерла, потрібно, щоб пройшло більше часу. Тому спочатку критичні кровотечі, а потім це.
Відвідувачка Анна зазначає, що майстер-клас був досить пізнавальним та корисним.
И это действительно полезно, потому что в наших условиях мы каждый день можем столкнуться с какими-то ранениями, с перелетами, и, как мы уже заметили, очень-очень важно уметь оказывать первую медицинскую помощь, чтобы спасти своего родного или просто человека на улице.
Організатори зазначають, що це не останній майстер-клас, на який будуть запрошені британські гості, адже обмін досвідом та пізнавання чогось нового завжди корисно та цікаво.
Сьогодні своє професійне свято відзначають нотаріуси. Саме свято було встановлено указом президента України 22 лютого 2010 року. Професія нотаріуса – це перш за все високий професіоналізм, служіння закону, відповідальність, порядність та чесність. Колектив телебачення Капрі вітає всіх причетних з професійним святом та бажає міцного здоров'я, успіхів у підвищенні престижу та авторитету нотаріату, безумовного дотримання букви закону, мудрості і нових професійних звершень. І наостанок поговоримо про погоду на завтра. Хмарна погода протримається у Покровську увесь день. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ із грозою. Температура вдень становитиме плюс 25, а вночі плюс 11. І це були усі новини на сьогодні. Ще більше корисної інформації ви завжди знайдете у нашому телеграм-каналі Телебачення Капрі. Вже наступного тижня у цій студії для вас працюватиме мій колега Ігор Чельтер. Бажаю вам мирних та спокійних вихідних. Все буде Україна!